2023 починає набирати оберти. Ми вже встигли побачити декілька новинок, та всі вони лише початок. В 41-му випуску новин Ігросвіту ви дізнаєтесь про продовження The Forest, таємничість сиквелу Ghost of Tsushima, дізнаєтесь, коли чекати на нову відеокарту від Nvidia і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Apex Legends – один з найпопулярніших онлайн-шутерів сьогодні. Вже декілька років гра впевнено втримує онлайн і навіть примножує його. Ніяк інакше, ніж успіхом назвати це не можна. Тому розробники цієї гри вирішили, що підуть шляхом CSGO. Вони не випускатимуть Apex Legends 2, а візьмуть курс на 20-річну підтримку гри, аж настільки вони впевнені в своєму проекті. Цьогоріч Apex Legends чекають нові великі зміни і тони нового контенту. Виживалка The Forest отримає продовження 23 лютого. Сиквел вийде під назвою Sons of the Forest і дозволить нам знову опинитись на безлюдному острові в компанії племені канібалів. Гру випустять в ранньому доступі, щоб не переносити реліз. Автори стверджують, що новинка отримує значно кращий штучний інтелект, більш масштабну карту, крутішу графіку і перероблені на новий лад механіки. Чекаємо з нетерпінням. Трой Бейкер готовий повернутись до ролі Джоела в The Last of Us 3. Актор каже, що готовий працювати 7 днів на тиждень і двічі в неділю, якщо його покличе Ніл Дракман. Найкумедніше те, що досі ніхто не знає, чи вийде третя частина взагалі. Та й екранного часу у актора буде не так багато. Студія EA Motive, яка в січні випустила чудовий ремейк Dead Space, оголосила про роботу над грою Iron Man. Хлопці кажуть, що гра в надійних руках, тому перейматись не варто. Судячи з Dead Space, ці чуваки дійсно сколотили хорошу команду. Футуризм в онлайн-шутерах продовжує домінувати. 1 березня світ побачить LEAP – багатокористувацький шутер від студії Blue Isle з епічними та масштабними битвами. Шутер зробить акцент на підвищеній динаміці, а також дозволить гравцям швидко переміщатись від точки А до точки Б не лише транспортними засобами. В мережі з'явилася інформація про нову відеокарту Nvidia. Мова йде про Nvidia GeForce RTX 4070, яка повинна вийти вже в березні. Технічних даних не так багато, але зазначимо 5888 CUDA ядер і 12 ГБ пам'яті GDDR6X. Офіційного анонсу ще не було. Сиквел сюжетний чи мультиплеєрний Ghost of Tsushima цілком можливий. Видавництво Game Reactor звернуло увагу на вакансії студії Sucked Punch. Вони шукають дизайнерів багатокористувацьких місій і систем. Літом автори гри заявили, що наразі працюють над новою AAA грою, утім, так і не розкривали жодних деталей.
Насамкінець трейлери. Першим стане трейлер від української студії Frogwares, це трейлер ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Створюють його на рушії Unreal Engine 4 з використанням нових асетів, анімацій і повністю перероблених катсцен. Другий трейлер – свіжий трейлер Dead Island 2, така собі невеличка презентація персонажа на ім'я Карла, яка полюбляє працювати сокирою. Третій трейлер – трейлер Tekken 8, який демонструє Ніну Уільямс. Гра створюється на Unreal Engine 5 і вийде цьогоріч. Це всі новини на цей тиждень. Щоб не пропустити наступний випуск, підписуйтесь на наш канал. Тут завжди цікаво. На сайті інтернет-магазину ARTLINE ви можете купити топовий ігровий комп'ютер і забути про низький рівень FPS. До нових зустрічей!